Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішнім відео я відкриваю нову рубрику, тому не забудьте підписатись на канал, щоб слідкувати за її розвитком. Якщо ви читали мій пост у вкладці «Спільнота», то ви вже знаєте, що я йду вчитися викладати по методиці Сузукі. Мій син Олександр захотів навчитися грати на скрипці, і я буду займатися з ним по цій системі. Будемо раді вашій підтримці в коментарях, лайкам і переглядам. Завдяки тому, що я мала честь бути присутньою на літній академії IMTEX, яку організувала Kerstin Wartberg разом з викладачами з усього світу в підтримку Української асоціації Сузукі, доступ для українських викладачів був безкоштовним. Я познайомилась з багатьма чудовими викладачами і отримала багато нових ідей і натхнення на майбутнє навчання цій чудовій методиці. Kerstin Wartberg вивчала персонально Suzuki Pedagogy у Talent Education Institute в Японії у професора Шинічі Сузукі. Вона також є автором Suzuki Supplemental Materials, тобто допоміжних матеріалів, і Director of Teacher Training у німецькому Сузукі інституті. Посилання на сайт і YouTube канал Керстін я залишу в описі до цього відео, і ви зможете самостійно ознайомитись з її роботою і матеріалами. У своїх відео з Сашою я буду використовувати матеріали Керстін, і ви зможете побачити результат наших занять шаг за шагом. Хоч Саші зараз десять років, я хочу пройти з ним все від самого початку, щоб дати йому можливість відчути вільну постановку і, нікуди не поспішаючи, вчитися грати на скрипці із задоволенням. Ті вправи, які будуть виходити в нього добре, ми будемо проходити швидше. На деяких, можливо, доведеться затриматись довше. А зараз я пропоную вам подивитись наш перший урок із Сашею. Будемо раді вашим коментарям і лайкам. Ігрова позиція. Відпочинок. Ігрова позиція. Відпочинок. Ігрова позиція. Відпочинок. Ігрова позиція. Відпочинок.
В цьому відео Саша навчається правильно стояти зі скрипкою. В цьому нам допомагає ось така діаграма для ніг. На ній намальовано три позиції для ніг. Перша позиція відпочинку, друга позиція проміжна. Вона нагадує або вушка зайчика, або лапки пінгвіна. І третя позиція ігрова. Щоб рухатись від позиції відпочинку до ігрової позиції, дитина спочатку трохи розводить в сторону пальці ніг. І потім їй лишається лише зробити маленький крок вперед і вліво лівою ногою. Ширина між ногами дитини не має перевищувати ширину плечей. Потім знову повертаєтесь у позицію відпочинку. Щоб запам'ятати позицію ніг, Саші знадобився один урок. Ви ж повторюйте стільки разів, скільки буде необхідно для вашої дитини. Бо коли дитині два, три або чотири роки, то, звісно, буде потрібно більше часу. Свою діаграму ми зробили за допомогою картону від піци і обклеїли його білим папером. Потім Саша став на неї, і я обмалювала олівцем кожне положення для ніг, його ступні. Вона може бути такої форми, а може бути кругом. На круглу у нас не вистачило картону. Ця вправа також робиться під музику, що робить її більш цікавішою. Музику ви також можете знайти в медіабібліотеці Керстін. Під акомпанемент і мою команду Саша рухає ноги вперед і назад між ігровою позицією і позицією відпочинку. Додатково він слухає гарний звук скрипки і вивчає на слух гаму ля мажор. Також він чує, що є вступ і фінальний акорд в партії фортепіано. Також Саша вчиться відчувати пульс музики і змінює позицію ніг під час пауз між ритмічним малюнком. Ця вправа виконується легко і не потребує багато пояснень, тому Саша сконцентрований на виконанні цієї вправи під музику. Також вона недовга по часу, тому він легко концентрується. В цій вправі Саша вивчає перший ритм твінкл, гаму ля мажор на слух, Чудовий звук скрипки, акомпанемент фортепіано і настрій музики. Як бачите, ця невеличка вправа дає дуже багато користі у навчанні дитини. Дякую, що подивились це відео до кінця і не забудьте підписатись на канал. Це буде чудовим стимулом для нас із Сашою знімати для вас нові цікаві і корисні уроки. Також ставте лайки і поділіться цим відео з друзями. Нехай якомога більше людей дізнається про Шинічі Сузукі і Kerstin Wartberg, про їх талант і величезний труд, завдяки якому починати вчитися грати на скрипці можна хоч з двох років, хоч з десяти. Бо ці вправи, музика, методика підійдуть для дітей будь-якого віку. Підписуйтесь також на канал Керстін. Посилання я залишу в описі до цього відео. Ну а ми з Сашою дякуємо вам за перегляд і до зустрічі в нових випусках.